Доброго дня, шановні колеги. Звичайно, хотіла б представити до вашої уваги з позиції імунолога те, що нас всіх об'єднує. Тобто шкіра як е, такий орган, який є і найбільшим шкі... е, органом імунної системи, і, звичайно, те, що поєднує дерматовенерологів, алергологів, імунологів і не лише, це є один з симптомів, який яскраво може бути, власне, відображений на шкірі. Це йдеться про активний кутанний синдром. Це сукупність шкірних проявів, які можуть бути пов'язані з імунними порушеннями, такими як алергічні реакції, аутоімунні реакції, чи навіть розвиток імунодефіцитів. Йдеться не лише про вторинні набуті імунодефіцити, які не лише ВІЛ-асоційовані, а також асоційовані з герпетичною групою, з різними інфекціями, але йдеться про первинні імунодефіцити, які на сьогоднішній день рідкісні захворювання, але не настільки, наскільки ми це бачимо і уявляємо собі. Шкіра часто відображає системні процеси, тому, власне, імунолог і розглядає шкіру як такий орган, і коли з'являються на шкірі певні симптоми, то це є частинка діагностичного пазлу, який допомагає нам верифікувати діагноз. І найпоширеніші захворювання з залученням шкіри, власне, в нашій з вами практиці, в практиці імунолога, алерголога та дерматовенеролога, це є і первинні імунодефіцити, а зокрема, я б хотіла сьогодні більш увагу привернути вашу до спадкового ангіоневротичного набряку, як захворювання, яке дуже яскраво відображає, власне, оцю комплексність і необхідність мультидисциплінарного підходу до верифікації діагнозу і до ведення таких пацієнтів. Звичайно, до наступних найпоширеніших захворювань належить і кропив'янка, яка може бути різноманітною – аутоімунною, алергічною, інфекційною, спричиненою фізичними факторами, різними стресами. Також дерматити, такі як контактний та атопічний, інсектна алергія, медикаментозна алергія, яка на сьогоднішній день є дуже поширеним захворюванням, дуже поширеним станом, який також нас з вами е, змушує задуматись і над імунопатогенезом розвитку, а також, звичайно, над наданням відповідної допомоги. Ну і, безперечно, аутоімунні захворювання. Всі аутоімунні захворювання без винятку супроводжуються шкірними е, симптомами, більшою мірою чи меншою мірою, але і набряки втягують в патологічний процес шкіру, ну і, безперечно, всі типи васкулітів. Отже, кутанний синдром як такий, що передбачає, що в першу чергу нас е, змушує задуматись, що так, в пацієнта кутанний синдром. Це є, безперечно, те, що ми бачимо: мармуровість, блідість, чи іктеричність, чи гіперемія шкіри, висипання на шкірі, набряк шкіри та підшкірно-жирової клітковини, безперечно, скарги пацієнтів на свербіж, печіння, різні дискомфортні відчуття, які виникають на шкірі, лущення або ороговіння шкіри, ну і мацерація. Власне, ці всі симптоми, скарги пацієнтів, те, на що е, звертає на себе увагу і змушує нас з вами е, надавати допомогу пацієнта залежно від того, що домінує. І в веденні пацієнта ми віддаємо перевагу місцевій терапії, симптоматичній терапії, імунопатогенетичній, відповідно, терапії, кортикостероїдам та імунобіологічній терапії, яка на сьогоднішній день все більше і більше привертає нашу увагу і змушує, знову ж таки, нас кооперувати в плані того, що імунобіологічна терапія може мати різний і позитивний, і негативний вплив на організм пацієнта. Отож, хочу звернути увагу, так як імунолог, все ж таки на те, що є низка імунодефіцитів, первинних імунодефіцитів, які характеризуються активними шкірними проявами. В першу чергу це більш поширені це дефіцити гуморальної ланки імунітету, які характеризуються рецидивуючими бактеріальними інфекціями шкіри і хронічними виразками та імпетигом, дефіцити клітинної ланки імунітету, які більш характеризуються активними грибковими інфекціями, вірусними інфекціями та екземоподібними висипаннями, які можуть бути схожі на атопічний дерматит. Але все ж таки шукати причину цих станів, чому вони можуть бути резистентні до терапії, чому вони можуть бути неясними в плані ведення пацієнта, все ж таки треба досліджувати імунну систему, дивитися, яка ланка імунної системи більшою чи меншою мірою страдає. Ну і, безперечно, комбіновані варіанти – це і тяжкі комбіновані імунодефіцити, які мають генералізовані висипання, характеризуються цим, які подібні до екземи через те, що ми маємо підвищену чутливість тієї шкіри до інфекції та реакції на різноманітні алергени. Дефіцити фагоцитарної системи, які характеризуються зі сторони шкіри хронічною гранульоматозною хворобою, ну і, відповідно, рецидивуючими абсцесами, фурункулами, целюлітом, спричиненими в першу чергу золотистим стафілококом. І наступне, До чого привертаю особливо вашу увагу, це, власне, порушення в системі комплементу. Власне, дефіцит компонентів системи комплементу найчастіше відображається такою патологією, як ангіоневротичний набряк. І при дефіциті С один інгібітора, при його дефіциті його як функції, так і кількості, ми маємо спадковий ангіоневротичний набряк. Хочу звернути також вашу увагу, що те, що е, нозологія називається первинний імунодефіцит, група нозології, чи вроджені помилки імунітету, це не охоплює лише немовлят, підлітків. Перші прояви ми дуже часто спостерігаємо в дорослому віці, в зрілому віці, і ті ж порушення в системі комплементу ми часто фіксуємо вперше, до прикладу, в жінок в період пременопаузи або постменопаузальному періоді, як, які характеризуються активним, активним ангіоневротичним синдромом. Отже, шкірні прояви спадкового ангіоневротичного набряку. Вперше за все, звичайно, йдеться про набряк шкіри, який може бути локалізований, може бути несиметричний, може бути безболісним, але е, враховуючи все ж таки м, такий момент, як дефіцит С один компонента комплементу і С один естерази, ми маємо також активні прояви, які відрізняють даний ангіоневротичний набряк від ангіоневротичного набряку гістамін-опосередкованого. Відсутність свербіння також е, характерне, тривалість, набряки можуть тривати від кількох годин до двох-чотирьох днів, після чого самостійно зникають без слідів. Коли ми далі будемо говорити про особливості набряків при спадковому ангіоневротичному набряку, в чому ж причина, то на це ми також звернемо увагу. Супутніми симптомами є здебільшого те, що може бути, супроводжуються вони відчуттям напруження або дискомфорту в ураженій ділянці, хоча е, все ж таки домінує ангіонабряковий синдром, але залежно від локалізації дана патологія може бути небезпечною для життя пацієнта. Отже, спадковий ангіоневротичний набряк вперше був описаний у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році як наслідок і як патологія, яка розвивається через дисфункцію С один інгібітора. Ми вирізняємо два типи, але маємо також і третій тип. Це рідкісна аутосомна домінантна генетична хвороба, яка характеризується в першу чергу повторними епізодами брадикінін, опосередкованих набряків шкіри та підшкірної, підшкірної клітковини та підслизових тканин. Власне, що стосується епідеміологічних особливостей, то це не є поширене захворювання, це Захворювання, з яке зустрічається з частотою одного випадку на десять тисяч осіб до п'ятдесяти тисяч осіб, але ми спостерігаємо у всьому світі і в Україні, зокрема, тенденцію до збільшення кількості випадків спадкового ангіоневротичного набряку через те, що все ж таки і тригерні фактори, які спричиняють дані епізоди, і те, чим характеризується дане захворювання, все ж таки мають тенденцію до поширення і до збільшення в нашому з вами житті. Які є прояви спадкового ангіоневротичного набряку при домінуванні, власне, кутанного синдрому? Що є ключовими аспектами? Набряк шкіри обличчя, він зосереджений або на щоках, або губи можуть також активно набрякати, ділянка шиї, повік. В деяких пацієнтів може спостерігатися і моменти асфіксії, тому даний ангіонабряк може бути небезпечний для життя пацієнта, якщо це стосується гортані. Інколи ми спостерігаємо висипання, але це все ж таки це та нозологія, для якої не характерні активні висипання на шкірі. Тут домінує ангіонабряк. Набряк шкіри також характеризується тим, що пацієнти скаржаться на відчуття печіння, розпирання, болю в ділянці, де локалізується даний набряк. Інколи це може спостерігатися пухирцями. Де найбільш часто локалізований? Це є набряк кистей рук, стоп, ніг, стегон, що, відповідно, спричиняє і обмеження активних рухів пацієнта. Отож, тригери нападів, що провокує даний процес? Стрес, тривожність, травми, різноманітні маніпуляції, хірургічні, діагностичні, косметологічні, різні б'юті-процедури, значна фізична активність, гормональні зміни, власне, під час вагітності, менопаузи в дівчат-підлітків. Тому ми і говоримо, що даний первинний імунодефіцит, комплемент опосередкований, не лише розвивається або перші симптоми з'являються не лише в дитячому чи підлітковому віці. Якщо ми говоримо про період менопаузи, гормональних змін активних, то розуміємо, що цей перший дебют може бути значно пізніше. Неліковані часті захворювання теж можуть бути тригером першого прояву. Прийом певних медикаментів, таких як інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, естроген-вмісні оральні контрацептиви. Ну і ще один з таких тригерів, напевно, не першого нападу, але загострення виникнення в будь-якому віці, це є непереносимість деякої їжі, горіхів, молочних продуктів, а також реакція пацієнтів на прийом гарячої чи холодної їжі. Що стосується, власне, враховуючи клінічні симптоми, які виникають в пацієнтів з даною патологією, то важливим тут моментом є Також присутність продромальних ознак нападу. Тобто цей напад, на відміну від імуноглобулін і опосередкованих процесів, які розвиваються дуже е, так швидко, даний набряк розвивається поступово. І є симптоми, скарги в пацієнтів, які наштовхують на думку і дають пацієнту зрозуміти, що є неминучість е, власне, загострення або розвитку нападу спадкового ангіоневротичного набряку. До таких продромальних симптомів належить, в першу чергу, дуже виражена в'ялість, втома пацієнта, інколи нудота, м'язовий біль, біль в животі і розлади зі сторони шлунка, чи це діарея, чи це навпаки надмірне здуття. Загалом найчастішою скаргою, з якою звертаються пацієнти і яку характеризують щодо набрякового синдрому, це відчуття розпирання в кишківнику, нестерпні болі. Оцей абдомінальний компонент є яскраво виражений в таких пацієнтів, але, звичайно, все візуалізується і все локалізується на шкірі та підшкірній клітковині. Тобто, тому ми говоримо, що і в практиці алерголога і дерматовенеролога ми зобов'язані просто диференціювати дані процеси з іншими ангіонабряками, які зустрічаються в нашій практиці. От які є особливості набряку при спадковому ангіоневротичному набряку. Це в першу чергу обмеженість площі ураження, яка формується, яка активно втягується в патологічний процес, щільна консистенція, прозорість, болючість з відчуттям розпирання, відсутність свербіжу, майже ніколи не пов'язані з кропив'янкою, епізоди можуть бути, але даний патологічний процес не характеризується, не супроводжується активною кропив'янкою. Ну, звичайно, наявність передвісників, повільне наростання, але що важливо, на що звертаю особливу увагу, що даний набряк не усувається на тлі застосування антигістамінних препаратів, кортикостероїдів і адреналіну. Навіть чотирикратна рекомендована доза для пацієнтів з гістаміновими набряками не дає тут жодного ефекту. Тому це нас і наштовхує на думку, що, напевно, цей набряк не гістаміновий, а все ж таки брадикініновий через відсутність бажаного ефекту при застосуванні класичних середників. Тривалість нападів. Зазвичай набряк поступово розвивається протягом декількох годин. Обсяг набряку повільно наростає до тридцяти шести годин і усувається або саморозрішується через два-п'ять днів, оскільки не реагує на антигістамінні і інші середники. Звичайно, якщо цей набряк локалізується на верхніх чи нижніх кінцівках, на тулубі чи на спині, ми можемо ну, на, в перших випадках дозволяти собі чекати разом з пацієнтом, з чим ми і стикаємося дуже часто, поки пацієнти з'являться в нас, що даний набряк самоусунеться. Але якщо цей набряк локалізований на обличчі, на шиї, тим більше втягується язик чи гортань, ми не маємо часу чекати, і такий пацієнт дуже часто потрапляє в реанімаційні відділення, де при відсутності замісної терапії, а це це один інгібітор, той, якого бракує в організмі пацієнта, звичайно, такі пацієнти піддаються трахеостомії і іншим е, таким радикальним маніпуляціям заради е, рятування життя пацієнта. Частота нападів варіює протягом життя, тобто немає такого правила, що якщо в одного пацієнта е, десь з'являється набряк в ділянці нижніх чи верхніх кінцівок, то він там буде локалізовуватися і з'являтися лише там раз в тиждень, чи раз в місяць, чи раз в півроку. На фоні тригерних факторів, з якими стикається пацієнт, безперечно, частота нападів зростає протягом життя в силу тих умов і тих е, оточуючих моментів, які ми на сьогоднішній день маємо, розуміємо, що частота нападів у наших пацієнтів значно зросла з дві тисячі двадцять другого року. Диференційна діагностика спадкового ангіоневротичного набряку в першу чергу передбачає верифікувати його з кропив'янками, якщо ми говоримо про активний кутанний синдром, також з анафілактичним шоком, якщо у пацієнта формується набряк гортані, ну і, звичайно, клініка живот, гострого живота дуже часто трапляється для, і необхідна для дифдіагностики у пацієнтів з переважанням абдомінального синдрому при спадковому ангіоневротичному набряку. Наступним чином виглядають кропив'янки і, власне, схожість кропив'янок з спадковим ангіоневротичним набряком в плані візуалізації для нас, для лікарів, є необхідною для дифдіагностики. Що стосується діагностичного клініко-анамнестичного пошуку при підозрі на спадковий ангіоневротичний набряк, то він включає позитивний сімейний анамнез, початок появи симптомів здебільшого, але не як правило, в дитячому віці, напади періодичного болю в животі, поява набряку верхніх дихальних шляхів, ну і акцент, безперечно, на неефективність лікування антигістамінними препаратами, кортикостероїдами чи адреналіном. І, власне, наш клінічний випадок такий показовий, як на мій погляд, в плані необхідності кооперації, необхідності е, працювати мульти... і необхідності кооперувати для е, діагностики і для верифікації діагнозів наших пацієнтів.
Пацієнтка п'ятдесят дев'ять років з чотирнадцятирічного віку спостерігала за собою після маніпуляцій у стоматолога транзиторну осиплість голосу. В грудні дві тисячі тринадцятого року вперше був епізод набряку верхньої губи, щільний і болючий. Він, звичайно, як такий перший, можна сказати, епізод набряковий, регресував без застосування медикаментів. Що е, характерне і що важливо, то алергічний анамнез даної пацієнтки і життя, і генетичний без особливостей. Безперечно, в такої пацієнтки ми проводили такий покроковий, поетапний е, дифдіагноз з алергічними моментами, які характеризуються ангіонабряком, тобто лабораторно імуноглобулін І, діаміноксидазу, як також ще один з ферментів, який включається в розвитку ангіонабряків, також еозинофільний катіонний білок і е, панель змішаних алерго, алергенів були в нормі. В березні дві тисячі чотирнадцятого року стрес спровокував повторний набряк повік і губ. Вже не зменшився після застосування антигістамінних препаратів та дексаметазону. В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року пацієнтка відмітила виражену тахікардію, панічну атаку, набряк язика та губ вже розвинувся і утруднене дихання. Вона була госпіталізована в реанімаційне відділення, де, знову ж таки, на чому наголошую, що відсутність необхідної терапії і, власне, спровокувала те, що пацієнтка була під спостереженням сорок вісім годин, коли зафіксували і регрес симптомів, з якими вона поступила. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років в пацієнтки вже відмічаються рецидивуючі кропив'янки, які були більш активними на фоні повторних епізодів панічних атак, з приводу чого пацієнтка отримувала антидепресанти. Тричі набряк розвивався обличчя протягом тих трьох років, і поява оперізуючого, такого розпираючого болю в кишківнику вже була зафіксована. У дві тисячі вісімнадцятому році з приводу маткових кровотеч вона, відповідно, була у гінеколога, був призначений естрадіол, естрадіол, дигідростерон, що спровокувало почастішання набряків обличчя, здебільшого нижньої губи та повік, підборіддя, а також шиї. Протягом дві тисячі двадцятого — двадцять третього років, власне, симптоми почастішали, наростали, змінювалась локалізація і також е, чітко фіксувалась відсутність ефекту від застосування антигістамінних препаратів. У дві тисячі двадцять третьому році е, пацієнтка була у дерматовенеролога, був проведений рефліфтинг, який спровокував набряк обличчя активний, кропив'янку, утруднене дихання та вже напад ядухи.
Власне, в лютому дві тисячі двадцять четвертому році пацієнтка на фоні оцих почастішання набряків вже була скерована до лікаря-алерголога, до лікаря-імунолога, і, власне, все це проаналізувавши, ми все ж таки дійшли до висновку. Так виглядає, виглядала пацієнтка наша після пост-б'юті процедур. Власне, ми бачимо активний набряк губ, який не зупиняв все ж таки пацієнтку в плані подальшої діагностики і в плані пошуку вирішення своєї проблеми. Отже, шлях до діагнозу, який проходила пацієнтка від перших симптомів, це, безперечно, протягом цих років були і алергологи, і гастроентерологи, і хірург, і психотерапевт, ендокринолог. І врешті, коли вже після такої агресивного розвитку набряку після ер еф-ліфтингу, пацієнтка була скерована до імунолога-алерголога, де ми проводили вже верифікацію діагнозу. Які ж обстеження необхідні пацієнтам з підозрою на спадковий ангіоневротичний набряк? Безперечно, скринінговим моментом це є визначення С чотири компоненту комплементу, враховуючи, що це є захворювання, яке асоційоване з дефектом в даній системі. Ну і наступний етап – це є визначення, власне, С один інгібітора активності і концентрації. Якщо ми маємо чотири, і С чотири знижений, і е, знижена концентрація С один естерази і активність, то верифікуємо сан першого типу. Якщо знижений С чотири, але нормальний або навіть підвищена концентрація С один інгібітора, але знижена відсутність активність, то це сан другого типу. Ну і, звичайно, найскладніший в нашій практиці це є верифікація діагнозу для пацієнтів з активними проявами, але, як ми говоримо, з інтактною лабораторними змінами, коли ми маємо нормальні кількості і С чотири фактора комплементу, а також С один концентрації і С один активності, але маємо активні набряки, і в пацієнтів інші всі причини розвитку ангіоневротичного набряку заперечуються, залишається спадковий, який з метою призначення специфічної терапії має бути все ж таки верифікований. Які результати обстеження ми зафіксували в нашої пацієнтки? Звичайно, було відмічено зниження С чотири компонента комплементу, зниження інгібітора С один естерази концентрації і зниження активності виражене, ви бачите, порівняно з нормами, наскільки був виражений дефіцит. Також для того, щоб продемонструвати, що пошук все ж таки проводився пацієнткою, і еозинофільний катіонний білок визначали, і визначали рівень ферменту діаміноксидази, і рівні загального імуноглобуліну І. Це все було від'ємне. Тобто ми в силу клініки, в силу тригерів і в силу того, яка симптоматика домінувала в пацієнтки, зупинили, що це є спадковий ангіоневротичний набряк, власне, дефіцит в системі комплементу, спадковий ангіоневротичний набряк першого типу. Що стосується лікування, яке ми можемо запропонувати таким пацієнтам, то на сьогоднішній день ми маємо державну програму, яка передбачає забезпечення для таких пацієнтів, власне, концентратом С один інгібітора, і пацієнти отримують терапію на вимогу, тобто для зняття гострих нападів, а також з метою допроцедурної або так званої короткочасної профілактики і для довготривалої профілактики, залежно від віку пацієнта і від частоти нападів. Що стосується, власне, що було запропоновано нашій пацієнтці, то це була, був концентрат С один інгібітора в дозі тисячі одиниць двічі в тиждень, враховуючи те, що в патологічний процес вже була втягнута і гортань. Хочу привернути вашу увагу до того, що в Тернополі ви маєте також можливість долучити до співпраці лікаря-імунолога Суслу Божену, яка працює в клінічній лікарні обласній, і, власне, для пацієнтів з неясними станами, з неясними ангіонабряками прошу звертатися заради наших же ж пацієнтів для верифікації діагнозу. шістнадцятого травня відмічається Всесвітній день спадкового ангіоневротичного набряку. І хочу ще сказати, що в Україні ми на сьогоднішній день вже маємо близько ста тридцяти підтверджених діагнозів спадкового ангіоневротичного набряку, і наші пацієнти отримують відповідну дороговартісну терапію в межах державного забезпечення. Я дякую за увагу.